Практикум з розв'язування фізичних задач. Кінематика прямолінійного руху. Практичний блок. У пригодницькому фільмі по даху поїзда в напрямку його руху біжить людина зі швидкістю 2 метри за секунду відносно поїзда. Поїзд рухається зі швидкістю 10 метрів за секунду, а йому назустріч дме вітер зі швидкістю 3 метри за секунду відносно землі. Визначте швидкість вітру відносно людини. Отже, ми з вами прочитали задачу і зрозуміємо, що ця задача на відносність руху. Пригадайте наш теоретичний блок, де ми вже з вами говорили, що у різних системах відліку характер руху може бути різний. Якби людина сіла всередину вагону поїзда і дивилася собі у вікно, то в такому випадку подорожі людина була б нерухома відносно поїзда, але відносно землі вона рухалася би зі швидкістю самого поїзда. Отже, для того, щоб розв'язати цю задачу, ми робимо схематичний малюнок. На цьому малюнку я схематично показала поїзд, напрямок швидкості відносно землі ВП, напрямок швидкості вітру відносно землі і напрямок швидкості людини відносно поїзда. Отже, ми маємо в цій задачі різні системи відліку, рухомі і нерухомі. Якщо ми будемо описувати положення людини відносно поїзда, то систему відліку ми пов'яжемо з поїздом. Якщо ми будемо описувати положення людини відносно землі, то, відповідно, ми пов'яжемо систему відліку із землею. Важливо пам'ятати, що в такій задачі система відліку пов'язана із землею, це буде нерухома система відліку. А відповідно система відліку пов'язана з поїздом і з вітром, це буде рухома система відліку. Тому для розв'язування задачі нам потрібно пригадати ще і принцип відносності Галілея, принцип додавання швидкостей. А саме, швидкість відносно нерухомої системи відліку визначається як векторна сума швидкості відносно рухомої системи і швидкість самої рухомої системи. І застосуємо цей принцип додавання швидкостей для різних систем відліку. Отже, перше. Запишемо співвідношення, які описують систему відліку ми пов'язуємо з землею, це буде нерухома, з поїздом це буде рухома. І в цій системі відліку рухається людина. Тоді швидкість людини відносно землі визначається як векторна сума швидкість людини відносно поїзда і швидкість самого поїзда. Оскільки швидкість – це величина векторна, то для векторного додавання нам обов'язково потрібно було зробити малюнок. Виберемо вісь іксів і застосуємо проєктування до даної формули. Отже, швидкість людини відносно землі дорівнює швидкість людини відносно поїзда напрямлена в ту саму сторону, що і обрана ОХ, тому вона буде знаком плюс В людини відносно поїзда. І плюс поїзд теж рухається в цьому самому напрямку, тому знак плюс залишається, плюс В поїзда. Таким чином, швидкість людини відносно землі ми можемо обчислити тепер уже і арифметично, враховуючи ті дані, які у нас дані були в задачі. Швидкість людини відносно землі буде дорівнювати 2 метри за секунду, додати 10 метрів за секунду, 12 метрів за секунду. Швидкість людини відносно землі. Друге. Тепер запишемо швидкість людини відносно землі у системі відліку, яка буде пов'язана з вітром.
Отже, швидкість людини відносно землі – це, в свою чергу, швидкість людини відносно вітру плюс швидкість самого вітру. Так само у векторній формі. І перейдемо до проєктування. Швидкість людини відносно землі дорівнює швидкість людини відносно вітру, саме те, що нам і потрібно знайти. Ой. І швидкість вітру уже буде знаком мінус, так як дивимося на рисунок, швидкість вітру і обрана напрямок вісь іксів будуть мати різний напрямок, тому мінус В вітру. З останнього співвідношення легко можна виразити швидкість людини відносно вітру. І це буде сума швидкість людини відносно землі, тобто 12 метрів на секунду, мінус плюс швидкість вітру 3 метри за секунду, 15 метрів за секунду. Ось таким чином, застосовуючи принцип відносності Галілея до різних систем відліку, ми з вами і визначили швидкість людини відносно вітру. Якщо вам подобаються наші відео, підписуйтесь на канал і чекайте нових задач.